двадцять років. З двох років епілепсія, більше року не було приступів судомами. Після прийому Фітлайн базовий сет з півпакету почали окей, півтора місяці перейшли, коли на цілий стався приступ судомами. Чи могла бути реакція на продукт, який внести коректив? Знову ж таки, як і в минулому, в минулому питанні, можливо, це співпало. Якщо ні, і ви це зв'язуєте саме з збільшенням дозування, то логічно його зменшити. Знов повернутися на півпакета базового сету, додати омегу дві, два рази на день обов'язково, тому що це нервова система, а омега вона покращує стан мієлінових оболонок, тих оболонок, які покривають нервові, нервові нерви, нервові судини. І як проводка в нас, якщо погіршується, є якісь бреші в проводці, то буде коротити. Так само ось ці судоми, нервові такі судоми, вони можуть бути пов'язані з дефіцитом омега-кислот. А дівчині двадцять років, це ще і гормональна, гормональний йде до двадцяти п'яти років розвиток, і також омега використовується для ем, статевих гормонів. Розумієте, може саме з цим пов'язано те, що з'явилися судоми. Тому зменшуйте на пів пакети, додавайте омегу, додавайте моноген, покращує також стан переносу нервових імпульсів з нейронів на нейрон, тому можна додати ще моноген до цієї програми.